Ого, це ж червоний перець. Майлі точно не пощастило, а у Фібі 10 червоних перців. А у Дена 100? Який жах. Ти маєш зібратися і з'їсти їх. Давайте спочатку почнемо з Майлі. Добре, я буду першою. Спробую цей червоний перець. Ой, який він гострий. Я відкусила лише шматочок, а в мене вже все горить. Тепер черга Фібі. Вже я? Мені страшно. Раптом мені буде погано. Їх цілих 10 штук. Це неймовірно багато. Ні, друзі, у мене все горить в роті. Добре, спробую. Я мала рацію. Горить жахливо. Йде дим. Допоможіть. Я знаю, що тобі допоможе. Зараз погасю тебе. Ось так. Дякую, Ден. Тепер твоя черга. Як це? Може, я не буду? Я вже знаю, що перці неймовірно гострі, а у мене їх 100. Як мені страшно їх пробувати. Відкушу трохи. О, ні, дівчата, у мене все в роті горить. Що ж мені робити? А, я викидаю вогонь. Швидше загасіть мене, доки я сам не згорів. Ми вже мчимо. Зараз загасимо тебе за допомогою пожежного крана. Ура! Допомагає! Здорово! З тобою все гаразд? Чудово! Без вогню з рота тобі набагато краще. Ого, яка маленька чіпсинка. Я ніколи таких не бачила, а ось у Дена ціла упаковка. А у Майлі ціла стіна Спрінглс. Яка вона висока. Майлі точно наїсться. У мене ідея. Я зможу схопити чіпсинку за допомогою пінцету. А розглянути таку крихітку мені допоможе лупа. Під лупою чіпсинка не здається такою маленькою, але насправді це просто крихта. Доведеться спробувати. Як смачно. Я все. Тепер черга Дена. Добре. Як важко відкрити упаковку. Може, її приклеїли на клей? Дивно. Як мені її відкрити? Точно знаю. Пилою. Я її швидко розпиляю. Спрацювало. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Як смачно, мені подобається. Дівчата, це було нереально. Ауч, боляче. Пробачте, але один тимчасово недосяжний. Тепер моя черга. У мене ціла стіна з чіпсів. Я їх обожнюю та можу їсти всі-всі 100 упаковок. Треба робити це швидко, щоб точно спробувати всі смаки. Банки мені не потрібні. Ось так. О, знову.
Нереально смачно. Мені справді треба рятуватись. У мене ідея. Одягну будівельний шолом. Тепер мені жодна банка не страшна. О, моя голова! Фібі, ти знаєш, що робити. Давай зруйнуємо цю гору Прінглс. Беремо машину та вибиваємо. Ха-ха! О, ні, тепер я вся в Прінглс і не можу встати. Круто спрацьовано, Фібі. А тепер у Майлі ціле одне яйце. У Дена 10, а у Фібі 100 яєць. Яка гидота! Навіть страшно уявити, як вона буде це їсти. Мені треба розбити яйце в рот. Воно таке жахливе, що мені від одного вигляду нудить. Ну і гидота. Мені не подобається. Воно таке слизьке та неприємне, що ніколи більше не хочу спробувати. Ден, тепер ти. Давай. Я вже? Як же мені з'їсти 10 яєць? Точно, у мене ідея. Мій сенсей навчив мене одному прийому. Я зараз вам покажу його. Потрібно підкинути яйця в повітря та розбити їх. Готово. А тепер потрібно випити їх за допомогою трубочки. Гидко, звісно, але я це зроблю. Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Я яйця у будь-якому вигляді ненавиджу. Це жахливо. Але я все зробив. Фібі, твоя черга. Правда? Я сподівалася, що зможу ще посидіти. З якого яйця мені почати? Візьму це. Стій, Фібі, ні. Що відбувається? Ні, вся гора яєць падає просто на мене. Врятуйте! На мене падають яйця. Яка гидота! Моє волосся тепер все забруднене в яйця. Жахливо. Фібі, як ти там? З нею точно все гаразд? Хоча ви знаєте, жовтий колір їй личить. Це ж мармеладне око, він апетитний. А у Майлі 10 мармеладних очей. Круто! А у Дена цілих 100. Давайте почнемо з Фібі, адже у неї лише одне. Я не проти, спробуємо. Смачно. Мені подобається. Але, звичайно, хотілося б більше. Добре, тепер черга Майлі. Ура! Я вже скоріше хочу спробувати всі мармеладні очі. Сперечаємося, зможу засунути до рота одразу всі 10. У мене точно вийде. 5 мармеладних очей у мене в роті, а тепер залишилось ще 5 запхати. Так, у мене вийшло. Як же смачно! Я змогла! Мені подобається. Ден, тепер ти. Ого, я так зголоднів, що з радістю з'їм усі 100 мармеладних очей. Закинемо один і ще один. Смачно. А тепер ще кілька.
Ха-ха, як вам такі очі? Мені йде зелений і жовтий. Це так смачно, дівчата. Я неймовірно щасливий, що у мене так багато смачних мармеладних очей. Що таке? Ви також хочете? Пробачте, але я готовий бути жадібним до кінця днів. Але ділитись мармеладними очима точно не хочу. Я все з'їм один. У, що таке? Що зі мною? Я став монстром. Так тобі і треба. Це жуйка Хуба-Буба. Вона така смачна. У Майлі одна, у Дена 10, а у Фібі 100. Ось це так. Ну, давайте почнемо з Майлі. З мене так? Добре. Скоріше б спробувати цю жуйку. Так. Як смачно. Мені подобається. Друзі, хочете побачити, яку величезну бульбашку я надую? Дивіться. Ой ні, моя жуйка, ловіть! Майлі, твоя жуйка на моєму обличчі. Яка ж мерзота! Мені зовсім це не подобається. О, мої брова! Я відірвала собі брову. Потрібно швидше приклеїти її назад. Як зараз? Вийшло? Тепер у тебе криві брови. Це так смішно. О, зараз, начебто вийшло. Я так перехвилювалась. Досить сміятись, Ден, їж. Потрібно швидше позбутись від упаковки. Чудово, упаковку зняли, а тепер жую всю жуйку одразу. Це нереально. Надую величезну бульбашку. Дивіться, яка велика. Круто. Правда? А якщо я її лусну? Ха-ха, у тебе все обличчя в жуйці. Бульбашка луснула. Ну от, доведеться здирати з лиця жуйку. Ну добре, її знову можна пожувати. Давай тепер ти, Фібі. Ура, я так сильно люблю жуйку, особливо хуба-бубу. Треба швидше все спробувати. Хочу спробувати надути величезну бульбашку. У мене така точно вийде. Тепер я можу її зав'язати і прикріпити до свого стільця. У мене тепер кулька на мотузці. Здорово! Хочу багато-багато таких кульок. Чудово! Я змогла надути 100 бульбашок. Це так круто! Друзі, погляньте! Цього не може бути, я відлітаю! Бувайте! Як тут гарно! Мені так подобається! Класно, я можу літати! Який гарний пончик! А у Дена 10. А у Майлі 100. Давайте почнемо з Фібі, бо у неї один. Я навіть буду рада. У мене ідея. Я не хочу забруднитись, поки буду їсти пончик. З'їм його за допомогою виделки та ножа. Так я зможу насолодитись кожним шматочком, і це буде неповторно. Друзі, якщо не знаєте, що таке манери, то не треба сміятись з мене. Яка смакота. Як же я його обережно їм? Я така молодець. Це було неймовірно.
Що ж, Ден, можеш продовжувати? Я, звісно, нічого не розумію в манерах, але точно знаю, що ці пончики неймовірно смачні. Тому треба якнайшвидше їх з'їсти. Пальчики оближеш. Я не боюсь забруднитись, тому що це так смачно. Як же класно, що в мене їх цілих 10. І я зміг ними наїстись. Здорово! Тепер прийшла черга Майлі. Я готова почати, але спочатку мені хочеться побудувати з моїх пончиків найвищу пончикову вежу в світі. Вона буде такою високою, але це буде нереально круто. Ніхто раніше точно не робив такої вежі. Друзі, я збудувала саму високу вежу, але в мене залишився ще пончик. Мені точно знадобляться сходи, щоб покласти пончики на саму вершину. Тільки нічого не чіпайте. Фібі, давай спробуємо. А, я ж вас просила. Ай, приземлення не було м'яким. Ви зруйнували мою пончикову вежу, але пончики такі смішні, що я ладна вас пробачити. Нічого страшного. Дякую, що подивились наш новий ролик. Не забудьте поставити лайк і, звичайно, підписатись на наш канал. Залиште самий добрий коментар. Бувай! До зустрічі!